Скандал у запорізькій школі гімнастики.
Нога поднята в сторону, видны трусики.
Телевізійний оператор, який знімав змагання, зізнався, що торгував дитячою порнографією.
Я их подбирал и после этого высылал в группу.
Родичі та адвокат підозрюваного кажуть, що насправді він разом із поліцією ловив педофілів.
Назвал мне даже фамилии сотрудников правоохранительных органов.
Але навіщо тоді чоловік фотографував оголеною маленьку хрещеницю? Що насправді двадцятитрирічний телеоператор робив із дітьми? І чому мати малолітньої дівчинки захищає чоловіка, якого поліція називає ґвалтівником?
У Запоріжжі до телевізійного оператора нагрянула поліція з обшуком. Усі кімнати не перевіряли. Їх цікавили лише ноутбук та фотоапарат. Протягом дванадцяти годин правоохоронці перебували у квартирі і не пояснювали її господарям, а що, власне, відбувається. А коли пішли, то забрали із собою і власника техніки, і мобільні телефони усіх членів його родини.
Пенсіонерка Віра Павлівна поверталася з нічної зміни. Жінка, хоч і на пенсії, працює прибиральницею в лікарні. На третьому поверсі біля власної квартири вона побачила сімох незнайомих чоловіків у цивільному одязі. Вони наказали жінці відчинити двері. Про це розповідає дочка пенсіонерки. Коли прийшли незнайомці, вона була на роботі.
Стояли люди, очень много людей. И они говорят: открывайте дверь. И они следом прямо внезапно в эту квартиру прямо и ворваются. Человек семь.
Віру Павлівну мовчки заштовхали всередину. Вже там пояснили, що вони правоохоронці і мають дозвіл на обшук.
Они придавили ухвалу на проведение обыска таким-то, таким-то следователем. Ну, мама без очков, женщине шестьдесят семь лет.
Удома був онук Віри Павлівни, двадцятитрирічний Олексій. Коли чоловіки зайшли в квартиру, то відразу ж одягнули на нього наручники.
Его сразу заломили на пол, одели сразу наручники.
Олексія в кайданках повели до кімнати, а бабусі наказали сидіти на кухні і не виходити.
Через кілька годин разом із Вірою Павлівною на кухні вже сиділи Олексіїв молодший брат та мати, які по обіді повернулися додому. За дванадцять годин, які поліція перебувала в квартирі, жодного пояснення від них господарі так і не почули.
Мы, как мыши, сидели в конуре, не выходя из кухни. Они постоянно бегали туда-сюда. Я даже не знаю, сколько вообще человек было.
Обшуку у всій квартирі не проводили, але зачинилися в кімнаті разом з Олексієм. Про це розповів його відчим. Він останнім повернувся з роботи і побачив налякану родину на кухні. Тоді чоловік силоміць прорвався до кімнати, де були поліцейські.
Первое, что я увидел, что тут много незнакомых людей. Я сразу пошел к ним, спросил, кто вы такие и что здесь происходит. Ну, я только услышал от них, что выйдите отсюда.
Але чоловік відмовився виходити. Він побачив, що поліцейські вилучають щось із ноутбука. Минуло дванадцять годин. Оперативники нарешті закінчили роботу. Після чого вилучили ноутбук та фотоапарат Олексія. Також забрали телефони всіх членів родини.
Это было в половина десятого. Я говорю, ты куда, Алеша? Он говорит, мама, все спокойно. И его забрали. Мы даже не знали, где его, куда его забрали. Вообще, вообще ничего не знали, понимаете? И он приехал в два часа ночи сам. Он говорит, мама, я хочу помыться и лечь отдохнуть.
Олексій не пояснив батькам, через що до їхньої оселі приходили з обшуком. Після цього випадку він щодня їздив на місцевий телеканал, де працював оператором. Але за кілька днів після обшуку його затримали просто у телестудії.
Прямо с улицы его забрали. Его погрузили прямо в машину, потому что его рюкзак, личные вещи остались на телеканале.
Далі події розгорталися дуже стрімко.
За пару часов они возбудили уголовное дело. В четырнадцать тридцать пять ему предъявляют подозрение.
Олексієві оголосили про підозру в сексуальному насильстві над неповнолітньою і відкрили кримінальне провадження за статтею сто п'ятдесят три, частина четверта. З залу суду двадцятитрирічного оператора місцевого телеканалу повезли до СІЗО.
Мне вручили э, копию ходатайства об избрании ему меры пресечения. Это было содержание под стражей. У меня вопрос, а возможно ли это провести за шесть часов, при этом говорить э, о наказании человеку, связанном с лишением свободы?
Для нас это было вообще полностью все шоковая терапия для всех, и мы долго не могли в себя прийти. Вот за это время что произошло, это просто все накопилось. Крик души.
Затримання, рішення суду та взяття під варту – все це відбулося за шість годин. Після цього представники кіберполіції оприлюднили на своєму сайті новину.
Працівниками кіберполіції викрито мешканця міста Запоріжжя, який був учасником закритих груп, на яких учасники розповсюджували противоправний контент із дитячою порнографією. Фігурант, працюючи незалежним фотокореспондентом, здійснював фото-відеофіксацію дітей під час дитячих свят та спортивних змагань.
До офіційного звернення кіберполіція додала зізнання затриманого Олексія.
Состоял в группе, где распространялась детская порнография, фото, видео и сбрасывали ссылки с участием детей. Я их подбирал и высылал именно, допустим, этим людям в группу. У меня зависимость, мне очень нравится, когда идут картинки с участием э, этих детей, э, смотря на них, получаю удовольствие.
Як з'ясувалося згодом, це відео оперативники записали в Олексія вдома того дня, коли прийшли з обшуком. Родина відмовляється вірити, що це правда. Відчим упевнений, Олексія змусили сказати на камеру те, що вимагали від нього слідчі.
Сидел на этом диване, но перед этим его член следственной группы вывел на балкон. У них там была беседа, о чем неизвестно. После чего они вышли и записали на мобильный телефон признание, где он подписал все, что было в обвинительной части этой ухвалы.
Після відкритих заяв правоохоронців та оприлюдненого відео все місто гуло про оператора-збочинця, на родину посипалися погрози.
Появились угрозы, что тут надо и семью сжечь, и расправиться и так далее. Младший брат сообщает, что к нему подходили на улице, интересовались, не его ли это брат.
Далі дізнаєтеся, які докази проти Олексія знайшли в його комп'ютері і чому кіберполіція повела мову про зґвалтування.
Зґвалтовано дворічну дівчинку.
Новина про телевізійного оператора, який розповсюджував дитячу порнографію, шокувала всіх. Але найбільше – тренерів у дитячій школі спортивної гімнастики. Адже протягом двох останніх років саме Олексій, як професійний оператор, знімав усі їхні змагання. І весь час спілкувався з дівчатами віком від п'яти до тринадцяти років.
И один родитель увидел и пришел, говорит: вы знаете, там арестован вот такой товарищ, вы знаете, похож на нашего Алексея. Мы сразу посмотрели, похож.
Далі тренери впізнали на оприлюднених фотознімках і своїх вихованок.
Мы там увидели три фотографии. Одна, вот это ребеночек переодевался, другая, ребенок там ножку поднял в сторону возле опоры. Когда нога поднята в сторону, вот ви- видны трусики, где начинаются трусики. Ну, но она в купальничке, все, и купальничек виден, ну, полосочка вот.
Після розголосу батьки дівчат-гімнасток почали вимагати в керівництва спортивної школи пояснень.
Вот это возле моего ребенка ходил этот человек, и могло случиться еще вот такое горе. Мы, как мамы, знаете, отдаем своих детей и думаем, что они у нас, слава богу, не на улице, а оказывается, что их подстерегает опасность даже в этом закрытом зале, где ты думаешь, что с твоим ребенком все хорошо.
Олексія до спортивної школи привела тренер з гімнастики Ксенія Рикун. Вона розповіла журналістам, що тепер деякі батьки вважають її чи не співучасницею злочину.
Некоторые родители считают, что вообще должна, как его наставница, с ним сидеть на скамье подсудимых. Хотя я не понимаю как бы этой агрессии.
Затриманого оператора Ксенія знає протягом шести років. Каже, в неї не було підстав у чомусь його підозрювати.
С Алексеем я познакомилась в две тысячи тринадцатом году на каком-то спортивном мероприятии. Очень понравился мне как достаточно умный мальчик, был очень культурным, воспитанным. И мы с ним обменялись телефонами и начали общаться.
Олексій сам запропонував знімати змагання гімнасток, та ще й безплатно. Ксенія тоді не вбачила в цьому нічого кримінального.
Он начал проситься в зал, снимать, вот, чтобы руку набить, как бы, чтобы опыта набраться. Ну почему нет? Человек хочет учиться. Почему мы будем человека выгонять, тем более посвідчення журналиста, насколько мне известно. Он вообще был самым любимым видеооператором у главного редактора. Он завоевал доверие абсолютно всего коллектива. Был нормальным специалистом, его очень любили дети.
Та вже після затримання деякі тренери почали пригадувати, що інколи Олексій все ж таки поводився підозріло.
Как-то его интересуют не м, старшие дети, уже достаточно высокого уровня, то есть там э, очень красивые прыжки, скажем, сложные элементы. И он как-то вскользь э, этих детей, а э, больше с малышами. На ту сторону, где э, маленькие детки пятилетние, и вот он их э, снимал так снизу, с пола. Вот что там можно смотреть, снимая вот таких деток, ну, маленьких. Стоит, стоит, потом хоп, побежал, снял. Думаю, странненький он какой-то.
Иногда дарил какие-то девочкам сувениры, подарки. Говорил, мне это нравится, как ты выступила, ты такая молодец, там держи сегодня там какую-то там куколку.
Дівчат-підлітків Олексій запрошував на персональні фотосесії, а інколи пропонував поїхати з ним на репортажі. Про це з дозволу батьків нам розповіла одна з гімнасток.
Инициатива была с его стороны. Приглашал меня, бывает, на съемки, предлагал в виде репортера. Один раз я поехала, а потом мне девочка с тренировки прислала и говорит: посмотри, прочитай и посмотри обязательно фото. Вот. А я смотрю, а там фото нашей девочки, вот, ну, именно с нашего зала, нашей девочки, там она там делает мах. Но мне как бы иногда было, ну, тяжело с ним общаться.
Упродовж двох років ані тренери, ані батьки ні про що не підозрювали.
Он был настолько тихим, стеснительным человеком, ну, никогда бы об этом даже не подумали. Спокойный, он всегда был вежливый.
Психолог каже, небезпечні схильності у поведінці з дітьми побачити непросто, але можливо.
Это взгляд, которым он смотрит, как он заговаривает о детях. Это обязательно не просто восхищение вашим ребенком, а это удовольствие от обсуждения определенных тем. Подчеркнуто дарят конфеты, ну, подкупают ребенка. Очень часто они покупают этим детям предметы личной гигиены или туалета. Я шел мимо, увидел, посмотри, какой там красивые трусики, купальник или, может быть, какое-то платьице, но те вещи, которые не принято дарить посторонним людям.
Утім, фото та відео, які оприлюднила кіберполіція, не містять порнографії. Гімнастки зняті в одязі. Під час змагань, у публічних місцях, поряд з ними були їхні батьки. Тож, за що саме затримали телевізійного оператора? Поліція заявила не лише про розповсюдження дитячої порнографії, а ще й про зґвалтування дитини.
Було встановлено, що фігурантом справи було зґвалтовано дворічну дівчинку. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею сто п'ятдесят три «Сексуальне насильство». Фігуранту повідомлено про підозру та взято під варту. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі.
Журналісти гучної справи з'ясували, зґвалтована дитина – хрещениця Олексія. Її мати вперше після затримання свого кума коментує ситуацію.
Олена знає Олексія понад п'ятнадцять років. Він однокласник її старшого сина Кирила.
Отличник, президент школы. Я на него своего сына равняла все время, чтобы бери с него пример.
Після закінчення школи Олексій навідувався до Кирила та спілкувався більше не з ним, а з його мамою.
Так і зав'язалася дружба між сорокап'ятирічною Оленою та двадцятитрирічним Олексієм. І якось молодий чоловік навіть наважився запропонувати стати хрещеним батьком для новонародженої Олениної доньки.
Когда родилась Саша, он нас попросился быть крестным. Ну как, мы собрались крестить, и он говорит, можно я вас, ну, хочешь, будешь крестным у нас. Мы хотели нашу невестку взять кумой и его крестным.
Батько маленької Саші весь час був на заробітках за кордоном, тож коли Олені треба було кудись відлучитися у справах, хрещений завжди виручав.
Оставался с ней сам. Мы его просили там на, на час, на, на два часа сила. Мы ему доверяли, как себе, наверное.
Та того дня, коли оперативники прийшли з обшуком до Олексія додому, в двері Олени також постукали поліцейські. Їх зустрів її чоловік, який повернувся з заробітків.
Муж мне сообщил, что у нас приехала полиция, три машины. Показали мужу ребенка фотографию.
На знімку було видно лише тіло дитини, без обличчя. Однак поліція стверджувала, що це саме їхня малолітня донька. І таке фото в інтернеті розповсюджує Олексій, її хрещений.
Там мы вообще в шоке были все. Неужели человек, который ходит к нам, не мог такое вообще что делать? Сказали, что у них есть видео, есть фотографии, но нам этого ничего не показывали.
Через брак доказів Олена з чоловіком відмовлялися вірити, що на знімку їхня дитина, але до відділу поліції їм усе-таки довелося поїхати.
Написал заявление, что мы его знаем, что он наш кум, что мы вообще не знали, что он там, что он с ней делает или не делает.
Потім Олена побачила, що слідчі просто в її заяві наче дописують те, чого не було насправді.
Я пишу одно, подходит их старший, смотрю, он уже другой, там читаю, уже другое дописано. Дописано, типа, что, что мы его, типа, дома увидели, что зашли, типа, в комнату, а он там уже одевал штаны, спущенные были, ну, такой же, ну, просто. Я говорю, зачем вы это пишете? Мы такого вам вообще не говорили.
Олена каже, спробувала забрати заяву, але не вийшло.
Они на меня там пригрозили, накричали, что они меня лишат родительских прав, что зачем вы сюда пришли, вы будете соучастником вместе с этим Алексеем.
Далі дізнаєтеся, чому Олена захищає свого кума і вважає його жертвою.
Выставляешь его так, что как будто он Чикатило.
Під тиском чи ні, але тоді Олена все ж таки написала заяву проти свого кума Олексія. А тепер разом з його батьками виправдовує чоловіка та захищає його. Він нібито допомагав кіберполіції ловити педофілів. Проводив власне, так би мовити, журналістське розслідування. Саме тому у його ноутбуці були фото оголених дітей.
Після затримання сина Олексієві батьки заявили, що знали про його заняття. Начебто він сам їм про все розповів ще рік тому.
Он э, начал свое собственное журналистское расследование для того, чтобы материалы в этой группе придать огласке. Но получается, что у него после этого и начались проблемы. Он свой э, аккаунт не скрывал, свой электронный адрес, который на его имя был. Потому что он был уверен, что он передает эти сведения и все знают.
Це журналістське розслідування тривало три роки.
Данной тематикой он стал заниматься с две тысячи шестнадцатого года, после того, когда он устроился на работу на телеканал, он познакомился с сотрудниками правоохранительных органов и стал осуществлять помощь, чтобы изобличить людей, которые замешаны в распространении детской порнографии в сети.
А щоб потрапити в такі групи і не видавати себе, треба було обов'язково розмістити там відповідні знімки. Особисті дані знайдених педофілів Олексій начебто передавав слідчим особисто.
Он регулярно встречался с сотрудниками, в частности, из управления патрульной полиции и из Главного управления национальной полиции в Запорожской области, встречался и передавал ту информацию, которая ему известна. Он назвал мне даже фамилии сотрудников правоохранительных органов, с кем он общался.
Адвокат навіть перевіряла імена та прізвища слідчих, з якими буцімто співпрацював Олексій.
Я установила, что да, действительно, и фамилии этих людей, и их места работы, и должности их совпали на тот период времени.
Але навіщо поліцейським відправляти за ґрати такого цінного інформатора?
Тематика педофилии, осуществление действий сексуального характера в отношении детей стала крайне популярной. Они знали его, они знали его подноготную, они достоверно знали, где он участвовал. Им нужен был быстрый показатель.
Слідчі призначили для Олениної трирічної доньки кілька експертиз. Дитину оглянув лікар. Адже, за словами поліції, оператора затримали саме за підозрою у зґвалтуванні неповнолітньої. Та всі результати перевірок підтвердили – з дівчинкою все добре. То хто ж у цій історії приховує правду? Слідство чи мати дитини?
Посмотрел врач, который мне сказал, что у нее ребенка все цело, все на месте. Там все написано, что детственное пребывание на месте, нарушений никаких нету, вообще ничего нету.
Жінка не розуміє, чому після всіх експертиз Олексія продовжують тримати під вартою та звинувачувати в зґвалтуванні.
Выставляешь его так, что как будто он Чикатило, что я мать-тиран, и заступаюсь не за, не, не за ребенка, а за нее. И может он и вообще там не естественными путями там что делал.
Та експертиза могла виявити лише свіжі травми в дитини, каже кримінолог Анна Маляр.
Вона проводиться по гарячих слідах.
Бо е, травми мають е, фізіологічну властивість загоюватись. А, тому це треба робити миттєво.
Олексій Лазоренко, який протягом вісімнадцяти років займався справами щодо сексуального насильства над дітьми, каже, експертиза слідству тут не допоможе.
Ця саме експертиза дитини нічого для слідства, як в сенсі доказів, не дасть. Навпаки, вона може зіграти таку роль, що вона скаже, ну да, от проникнення не було, нічого нема. Треба проводити його експертизу, допитувати окремо всіх фігурантів по цій справі.
А ось в Олени могло бути кілька підстав, щоб захищати Олексія. Наприклад, кохання і гроші.
Стоит задуматься над тем, что у мамы может быть симпатия к этому молодому человеку, потому что до этого был контакт, они взаимодействовали.
Треба перевіряти, наприклад, там фінансові якісь моменти, можливо, там було перерахування якихось коштів.
Те, що Олену могли підкупити, не виключає і тренер зі школи спортивної гімнастики.
А вдруг эти родители пришли к человеку и на колени упали и просили, а вдруг они заплатили. Кто-то сказал, что она отказалась от показаний. Ну и такое могло быть.
А за что деньги? Вот просто я не поняла.
Ну, чтобы не посадили. У него вся жизнь впереди, он молодой.
Далі дізнаєтеся, чи міг Олексій зґвалтувати трирічну дитину, які жахливі факти приховує мати дівчинки від слідства.
У него был в руках.
Під час розслідування цієї гучної справи журналісти з'ясували, що Олена насправді багато чого приховує. І не лише від журналістів, а й від слідства. Напевно, результати експертизи були б зовсім іншими, якби Олена зробила її вчасно. Саме тоді, коли впіймала кума на гарячому.
Цю розмову з Оленою журналісти записали під час першого спілкування з нею по телефону. Тоді жінка була розгублена і не знала, як захистити свою доньку. Але коли через тиждень журналісти приїхали до неї додому, то вона почала казати геть протилежне і стала на бік Олексія. Саме тому ми вирішили оприлюднити цю розмову.
Я подозревала то, что он смотрит, ну, ага. смотрит, там, ну, думаю, у него, во-первых, он молодой, у него никогда девочки не было. Думаю, мало ли, может, ему интересно, там, как у девочек, там, что там, письки, не письки. Я сначала думала, может, сын там что-то может трогать, или... а потом вот что этот, дай на него. Мы, mm-hmm. мы еще пришли поймать. Я его хотела подсекти, что он с малой делает.
Щоб перевірити кума, Олена з невісткою вирішили впіймати його на гарячому і залишили Олексія наодинці з хрещеницею.
Малую не мыли, ничего, оставили ее дома, ну, специально посмотреть, что он будет лазить или нет.
Ага.
И мы с невесткой мы запрятали, сказали, что мы уехали, а потом мы резко зашли в хату, и он ее на руках уже держал, поправлял ей трусы.
Угу. Угу.
А потом я когда к ней коснулась, а он ее уже помыл и повытирал, и письку повытирал, все поделал. Я на него начала орать, ты что, мне письки лазишь или что ты делал? Ничего я не делал, я не обманываю, я что, дурочка. Ты что, извращенец или педофил? Покажи телефон, что делал. Нет, я, я там ничего не делал.
Та варто було матері натиснути на Олексія, як він у всьому зізнався.
Это скажут, да, говорит, я ее фотографировал, у меня там видео есть, у меня там фото есть ее в голом виде, я там ее э, гладил, там трогал ее и снимал это на видео и выставлял.
Это и вашей доченьке имеется в виду?
Да, да, это он мне стоит, мне за дочку, да, рассказывает.
Утім, замість того, щоб повідомити в поліцію, жінка вирішила йому пробачити.
Я говорю, ну если ты просто смотришь, это одно, говорю. Говорю, у всех есть свои склонности. Но он не извращенец, как они его выставили, он не насильник, как они его выставили.
Жінка приховала від поліції, що на фото, яке їй із чоловіком показували слідчі, тоді, влітку, була її дитина. І неважливо, що на знімку не було видно обличчя. Олена впізнала костюм, який сама купувала.
Мне видео показали, у нас на кровати лежит, ну, она ее костюм этот, мужской член и руки, и типа насилует.
А ще на одному порнографічному знімку Олексій узагалі сфотографував себе поряд з оголеною хрещеницею. Це фото слідчі показали його колегам-телевізійникам для встановлення особи підозрюваного.
Ребенок не в тех позах, в которых обычно снимают детей, а фотограф находится в кадре, а не за кадром, с какими-то другими атрибутами, нежели с фотоаппаратом в двух руках.
Какой атрибут, можете сказать?
И у него был в руках.
Мама подозревала и знала, что происходит, потому что не заметить мама этого просто не могла. Другое дело, почему она не обратила на это внимание. Этот человек был вхож, симпатичен, может быть, оказывал какую-то помощь. Мама не просто занимает позицию нейтралитета, а она занимает ту позицию, при которой молодой человек, ну, как ей кажется, не ведал, что творил.
Олена, яка так завзято захищає Олексія, може просто розвалити цю справу.
Це дуже важко зробити саме от з такої позиції законного представника. Довести, що це якраз було насильство, тобто не можна, тому що об'єкт не, не доведе, що там дитинка пручалася, а він все рівно її роздягнув там і фотографував. Я вже передбачаю, що захист буде давити на те, що ну, він там психічно хвора людина, наприклад. У нього є сексуальні розлади, там ще щось. Тобто може з'їхати просто на, як у нас кажуть, на дурку, да, і отримати там, наприклад, примусове лікування впродовж там декілька років.
Експерти передбачають, що кримінальне провадження згодом зміниться. сто п'ятдесят третю насильницькі дії проти неповнолітньої перекваліфікують на триста першу – виготовлення, збут та розповсюдження порнографічної продукції.
Навіть виготовлення цієї порнографічної продукції буде утворювати склад злочину, але статті триста першої. Санкція менша – вісім років.
Цілком імовірно, що Олені також висунуть підозру. Можливо, це змусить її співпрацювати зі слідством.
Треба виносити постанову про е, підозру матері. Чи може вона, скажімо, бути повноцінною матір'ю і виховувати цю дитину, якщо вона дозволила комусь знущатися над своєю дитиною?
Сексуальні злочини проти малолітніх дітей в Україні довести вкрай важко. І майже неможливо, якщо до цього причетні батьки. Це була гучна справа. Розслідуємо заради справедливості.